Василь Перебийніс, монографія, продовжую. Ми зупинилися на гербі Волині минулого разу. Ось він такий. Зараз його опис. Віл, воли, Волинь, логічно і ясно. Давнину Волинь сягала аж до Києва. За панування Польщі в Україні у XVIII столітті поляки почепили герб з хрестом на Волині. Під сугестіями польських учених наші науковці прийняли і затвердили, що герб Волині є з хрестом. Які є герби Волині? Віл з хрестом, щит з хрестом, уміщеним від очей аж до носа. Виходить єресь, бо чорта малюють з рогами, а тут чорту надали право носити хреста. І тому подано як герб Волині тільки голову вола, вважаючи це найприроднішим і правильним. Родинна фотографія Перебийносів 1900-1904 роки. Опис я не буду читати, він маленьким шрифтом. Далі йдуть вірші, зокрема, от Тетяни Перебийніс, яка вручила мені цю книжку у Лондоні. Вірш називається «Волинь», присвята. Своєму чоловіку присвячую. Василь свою Волинь кохає, віки на це зложились. Там рід його коріння має, там всі вони родились. Там стільки барс, простори сині, зелений луг, левади, сади, поля, у цій Волині завжди нові принади. <clears throat> Завжди нові, поривні, наче, як в ті часи сиваві, коли йшли полки козачі в боях шукати слави. В боях за край, Волинь чудову, за волі стяг, що вився, і він хотів її обнови, і він за нею бився. Тому й життя оце безкрає, в роках по всіх усюдах, Василь Волинь свою кохає, її вже не забуде. Написано в Лондоні 1959 року, 3.05, це буде травня. Ще один вірш «Здорове зерно». Сотникові Василеві Перебийносові присвячую. Відцвів осипавсь маків цвіт, зів'яло й стебло, лишився корінь і зерно, се навесні цвіло. Кривавий цвіт зацвів, розсливсь, і в хмарні дні весни заворушилися думки, немов чарівні сни. Вже 300 літ той віщий цвіт до волі шле привіт. Із надр нескорених степів наш кривонос прадід.
І в'яло й сохнуло стебло, та й щовесни цвіло, бо кривоносівське зерно здоровеє було. Буйнюють ниви і луги, лісовії поляни, де славні предки козаки ламали тут кайдани. Зацквітли маком ті шляхи і могили, що на полі, де кривоносовці життям свою платили волю. Цвіли, цвітуть, цвістимуть вже все, поки нам сонце сяять, бо в них народ, герой живе, і живе, і не вмирає. У Лондон 5.04.1962 року Михайло Кощук, майор кінного полку чорних запорожців. Наступний вірш Микола Верес, борцям-героям. Столиці град, базар і Крути, і Броди, Житомир, і Хуст, і Чорний ліс, і Львів – це вічний скарб коштовні клейноди минулих днів. За боєм бій, на річ доби нової, за златом змах в ім'я ідей нових. О, скільки вас, безприкладні герої, у кожнім з них. Міцних, простих і навіть безіменних, та всяк із вас без крихти каяття склав на вівтар вітчизняний священний своє життя. І хоч з могил немає, може, й згадки, тих славних діл не згладили роки, за це вам в днях зелених свят нащадки плетуть вінки. Бо ті діла то нації стремління, то наших мрій золотоверхий храм. А ми прийшли упертим поколінням на зміну вам. І жертви знов і знов самопосвята, що в сяйві сонць оновлених світань. Була Волинь, і Галич, і Карпати, і Дін, Кубань. Це смерть батьків, синів до помсти кличе, і ось на кін суворо виступа найкращий син і месник войовничий, козак УПА. Це написано Микола Верес написав. А, там є продовження. Я гордий тим, що дух борні не вимер. Я радію я, що наш поривний стяг благословля тризубом Володимир на смертний змах. Вже близько час, коли взметнуться громи від Києва до Дону і Посян. З вогнем в очах на змію бойовому примчить Богдан. Прийдуть вони, і сила наша, і слава перелетить над краєм віщий дзвін. І як Христос зі звалищ величаво воскресне він. У німбі весн і правди, і свободи це буде знак, що ми живемо знов, що недарма у Києві і Бродах лилася кров.
Так, на сторінці 51 починається текст «Краківська академія мистецтв 1921-1926 роки». Академії у держави, які мають за собою сторіччя, посідають не тільки мистецькі традиції, а й цілі епохи, діляться по школах і за значенням, хто в кого вчився, що намалював та в яких сторіччях чи роках. Академічні статути усіх сьогоднішніх мистецьких академій до себе подібні, але рівень тієї чи іншої академії оцінюється талантами її професорського складу. В Краківській академії мистецтв училося багато українців, а з її стін вийшли численні відомі маляри. Тому й, говорячи про неї, спочатку дозволю собі познайомити читачів з академією ще до мого приходу, 1901-21 роки, а потім розповім про ті роки, на протязі яких я в ній учився і її закінчив. Після розділу Польщі старе місто Краків відходить до Австрії. Центром усього мистецького життя був Відень, а Краків надалі залишився польським містом, але вже другорядним. Та, незважаючи на втрату своєї державності, поляки в Австрії, Німеччині і Росії продовжують національну діяльність, щоб не дати заснути польському патріотизмові. Власне, у цьому часі на мистецьку арену виходить Ян Матейко, поляк чеського походження. Польські магнати уміли оцінити талант і здібності цього маляра. Ян Матейко стає великим мистцем, а його творчий геній скеровується по лінії польської історії та визволення Польщі. Не дивлячись на те, що з вигляду він був зовсім непоказний, малого зросту, худий, з довгим волоссям і борідкою, та ще й до того короткозорий, його праці свідчать про колосальну випрацьованість та здібність артиста, знання історії Польщі і костюмізації. По собі залишив багато шкіців до картин, але малював також і величезні картини, в перспективі яких не було помилок. А в барвному відношенні з рами нічого не випиралося. Кореспондував з Іллею Репіном, а коли той для особистого знайомства приїхав до Кракова, йому довелося йти на цвинтар за могилою Матейки. І, мабуть, до сьогодні подарований Репіном автопортрет висить у домі Матейка на вулиці Флоріянській, де тепер створений музей. І недаремно на площі Матейка над головним входом до академії є великий бюст великого маляра, бо, власне, від нього починається основа, фундамент Краківської академії, де вчилися наші українці. При старому Яну Матейку краківські професори мали за собою багато років студій у Парижі, Італії, Мюнхені, Ляйпцігу, Берліні тощо і могли безпосередньо передавати свої знання українським студентам зі Заходу.
В час мого перебування в академії 1921-26 роки там навчали слідуючі професори: ректор академії архітектор Галензовський, архітектор Шишко Богуш, декан Яроцький, Вайс, Метофер, Аксентович, Мільчевський, Кунцек, Піньковський, Дембіцький, Коварський, Камоцький і скульптори Дуніковський і Ляшка, учень Родена. Коссаки мали у Кракові цілу фабрику, де продукували свої картини, а до них учащав, іще будучи студентом академії, українець Перфецький. Коли під натиском большевиків осінню 1920 року українська армія перейшла кордон Польщі, а її роззброєні дивізії були розміщені по багатьох таборах, до місця Калішу потрапляє хорунжий артилерії артист-маляр Василь Крижанівський. Він скупчує довкола себе нових адептів мистецтва. В таборі йому відводять студію і починається академічна підготовча праця. У нього вчаться Олександр Третяків, драматичний артист по сцені Сосницький, Олександр Карпенко, Омельченко, Стовбуненко і дружина Козак, Жуків, Щербак, Кирієнко, Харків і Анатолій Яблонський, десятирічний маляр. Згодом всі вище згадані особи на чолі зі своїм професором прибули до академії, склали вступні іспити. Тільки малий Яблонський зі слізами на очах залишився в Каліші. Я здав іспит до Краківської академії весною 1921 року і негайно виїхав до Тернополя малювати декорації, а учительській семінарії заклав школу рисунків і малярства. Про моє перебування у Тернополі Р. Турин пише так. Це буде на наступному відео. Можна поставити на паузу.